Дуже приємно, коли українці не задовольняються вирощуванням імпортних гібридів, а розшукують насіння українських томатів, виведених ще за срср. І дійсно, вітчизняними селекціонерами виведено чимало шедеврів. Одним з них є ювілейний Тарасенко. Історія томата ювілейний Тарасенко створив до свого сімдесятип'ятиріччя селекціонер-любитель Феодосій Макарович Тарасенко. Було це в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Тарасенко жив на північному сході тоді ще радянської України, в селищі Воронеж Сумської області. Його основне заняття викладання в школі фізики ніяк не заважало присвячувати вільний час улюбленій справі. На особистій ділянці Феодосій Макарович вирощував близько п'ятдесят сортів томатів, включаючи гібриди власної селекції, комбитомат, подарунок Полісся, легенда, гібрид два і гібрид шість. У журналі «Присадибне господарство», що виходить у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'яностих роках, часто публікувалися статті Тарасенка, городники сіяли і вирощували томати за його рекомендаціями. Багато хто знав адресу селекціонера, говорили йому листи і отримували відповіді і насіння. На жаль, томати Тарасенко не потрапили в держреєстр селекційних досягнень, у зв'язку з чим в наші дні відбувається плутанина з ідентифікацією його сортів і гібридів. Так, одні городники заявляють, що раніше ювілейним Тарасенко називалися кущі з округлими плодами, а інші наполягають, що форма помідорів серцеподібна з гострим носиком. Представники обох сторін запевняють, що читали і пам'ятають описи самого Тарасенка. Насіння ювілейний Тарасенко продають агрофірми «Седек», «Айліта», «Н К» та ін. В описах на сайтах плоди називають сливовідними з гострим носиком. Опис сорту щодо опису форми помідорів мені більше подобається версія однієї городниці, яка виклала на форумі фото куща ювілейного Тарасенка, а на ньому є і округлі плоди із носиком. Практично всі гібриди і сорти Тарасенко мають дві ознаки, їх об'єднують. Це ліановідний кущ висотою два-три м і величезна віялова кисть, у кожній зав'язується до сорока плодів вагою сімдесят двісті г. Загальна вага кисті з налившимися плодами досягає три-чотири к. У південних регіонах і теплицях ювілейний Тарасенко встигає сформуватися чотири-п'ять і більше кистей. З однієї рослини збирають п'ятнадцять-двадцять к помідорів, вирощують цей сорт і на півночі, і у відкритому ґрунті. В таких умовах на кущі закладається лише два-три кисті, але вони настільки рясні і величезні, що і такого врожаю досить для нерозбещених сіверян. За термінами дозрівання сорт середньостиглий.
Від сходів до збору перших плодів проходить сто одинадцять — сто двадцять днів, плоди червоно-помаранчеві, з високим вмістом сухих речовин, що і обумовлює насичений смак, як у томатного соку. Помідори щільні, добре транспортуються, в одній кисті вони можуть бути різних розмірів, великі гарні для салатів, а дрібні йдуть в засолювання. Городники цінують в ювілейному Тарасенко не тільки смак і врожайність, а й красу, особливо ефектно кущі виглядають під час цвітіння. Величезні кисті з безліччю дрібних жовтих квіточок нагадують сполохи салюту, зав'язі утворюються недружно, перші з'являються в центрі кисті, а останні по краях. Не завжди встигає налитися вся кисть. Сорт стійкий до прохолоди і хвороб, листя ажурні. На кущах розташовуються рідко, тому не затінюють плоди і сусідські посадки, не перешкоджують провітрюванню. Відео. Ювілейний Тарасенко в теплиці після три хвилини. Вирощування томата ювілейний Тарасенко. Виробники насіння рекомендують сіяти ювілейний Тарасенко на розсаду в період з початку до середини березня. Тоді урожай достигне до липня-серпня. Відразу беріть до уваги, що це високорослий сорт, значить потребують місткі горщики для пікіровки і багато місця на підвіконні. При загущених посадках активно зростаючий сорт витягнеться. Крім того, в процесі вирощування розсади може знадобитися не одна пересадка, а два-три в тару побільше, якщо колишня стане тісною. Схема посадки на постійне місце шість нуль п'ять нуль см. Саме трудомістка захід у догляді за ювілейним Тарасенко. Це підв'язка потужних стебел, що тримають на собі гігантські грона помідорів. Простими кілочками тут не обійтися, потрібні надійні опори. Але це півбіди. Самі кисті можуть під вагою плодів надломлюватися, тобто їх потрібно закріплювати додатково. Під нижні городники підставляють ящики, а верхні закріплюють на шпалері. Вивчаючи особливості цього томата, знову згадала ідею, поки ще рідко зустрічається в інтернеті, підв'язувати стебло високорослого томата паралельно землі. Для цього достатньо натягнути дріт на деякій висоті, припускаю, що на рівні першої квіткової кисті. До цієї дроті стебло прив'язується горизонтально, а плоди звисають вниз. У випадку з ювілейним Тарасенко це позбавить від необхідності підв'язувати кожну кисть до шпалери, можна під все щось підкласти або підставити. Відео. Підв'язка кистей томатів в теплиці, формуванню куща і нормуванню врожаю теж потрібно приділити увагу. Індетермінантні високорослі томати вирощують в один-два стебла, для другого залишають пасинок, розташований біля першої квіткової кисті. Всі інші видаляють, а вони будуть відростати все літо.
Тому агротехніку ювілейного Тарасенка легкою не назвеш. Також доведеться обривати нижні жовті листя і прищипувати верхівку. Адже триметровий кущ встигне весь покритися кистями зі стиглими плодами хіба що на півдні. Стебла можна прищипувати на висоті сто п'ятдесят — сто вісімдесят сантиметрів або над чотири-п'ять пензлем, дивлячись, скільки їх встигає визріти в вашому регіоні. У перший рік доведеться експериментувати і з'ясовувати це досвідченим шляхом. Ювілейний Тарасенко – один з небагатьох індетермінантних сортів, які треба нормувати. Тут теж є вже два перевірених варіанти збирати плоди в бланжевої стиглості, щоб залишилися встигли налитися, вищипувати крайні найдрібніші квіти і зав'язі або видаляти рівномірно по всій кисті. Помідорів стане менше, але вони будуть більшими і все встигнуть вирости. Але й це ще не все. Городники, які вирощують ювілейний Тарасенко, кажуть, що у нього дуже потужний, мочкуватий і поверхневий корінь. Рослина потрібно поливати хоча б раз на тиждень, витрачаючи відро води на кущ, і посилено підгодовувати. Підживлення потрібні раз в два тижні. Добре підходять комплексні мінеральні добрива типу нітромофоски або спеціальні для томатів фертика, агрікола, чистий аркуш, біо, гумус, червоний велетень і ін стандартного догляду залишаються тільки розпушування або мульчування міжрядь. Відгуки городників про сорт ювілейний Тарасенко. Тарасенок спеціально вирощую для холодної засолювання, найсмачніші виходять. Багато інших сортів виходять пересоленими, а ці смачні і через рік. Салікс. Томат помідор цомфоріум сто п'ятдесят три один нуль шість. До один вісім е нуль один нуль вісім нуль нуль п'ять нуль дев'ять нуль один вісім нуль дев'ять один вісім два нуль нуль один вісім нуль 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 один вісім один нуль п'ять нуль нуль б нуль б. Вела в один стовбур, кисті складні, середнього терміну дозрівання, треба активно годувати для повної зав'язі. У мене повну зав'язав тільки першу кисть, а так красень так під першу кисть ящик поклала. Наступні підв'язувала до сусідів, розмір, якраз баночний, по пелюшках. Томат помідорцом форіум сто п'ятдесят три один нуль шість, до один вісім е нуль один нуль вісім нуль нуль п'ять нуль дев'ять нуль один вісім нуль дев'ять, до один вісім два нуль нуль один вісім нуль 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 один вісім один нуль п'ять нуль нуль б нуль б. Тарасенко ювілейний, як не зрізай, все одно продовжене дозрівання, тому рощу до тих пір, поки ростуть, тільки видаляю дрібні зав'язі і зайві квіти. Кисті підв'язують кожну окремо, інакше відламуються все-таки велику вагу. Дедюліахт. Дача в Твюлуфі версіон індекс п'ять чотири три дев'ять п'ять.
У мене були майже всі сорти абсолютно нестійкі до фітофтори. До речі, помітила, що у єдиного ювілейного Тарасенко кущі стоять величезні і зелені, вражені тільки нижнє листя, інші сорти майже всі чорні стоять, і обов'язково садити дрібноплідних треба, якщо захворів помідор на півкіло шкода жахливо, вважай чверть кисті в сміття, а у дрібниці ще двадцять штук на гілці бовтається, трофі. Хорюм Пригозрюв'єв топіц шість два шість дев'ять старт п'ять чотири нуль. Ювілейний Тарасенко можна назвати дивиною через незвичайного виду кистей, що забезпечують рясне плодоношення. Однак нестандартний томат вимагає відповідного догляду, потрібен особливий вид підв'язки, вітається нормування зав'язей в кисті, прищіпка стебла і рясне годування мінеральними добривами.